Назбиралось вже дуже багато питань стосовно Тесли, стосовно всіх стереотипів, тож давайте трохи відповім на всі ці питання. Теслою володію вже рік, тому на декілька питань компетентно точно зможу вам відповісти, спираючись на власний досвід. Перше питання – це що ти будеш робити, коли ти будеш міняти батарею? Відповідаю, навіщо мені її міняти? Ви думаєте, що батарея на Теслі змінюють кожен рік чи кожні півроку? Навіщо це міняти? У мене, наприклад, Тесла з Європи. У мене взагалі до 2026 року діє гарантія на батарею, там, на трансмісію, на ще щось. Так, проблематично зараз виїхати, але ж все ж таки вона є. Друге, стосовно моєї роботи, де я беру гроші. Я працюю в сфері нерухомості, працюю вже 10 років, 8 з яких я руководитель в агенції нерухомості. І третій рік в мене своя агенція нерухомості в Києві та в Харкові. І друге, що треба знати, Тесла – це не розкіш, це не машина за 100 тисяч доларів. Я її купував за 32 тисячі, тому це задавати питання, де брати гроші, на Теслі, чуваку, ну, таке собі. Так, читаю питаннячка. Задля старого битка для понтів чи що? Так і не зрозумів. Це не биток, це з Європи машина, понти, ну це у мене таке врожденне. Тому це Тесла не способствує цьому. Недоблогер. Ну, в чомусь так, згоден, так і є, вибач. Рычаги. Гидко слухати, нема такого слова українською. Ну, не слухай, блядь, постав на м'ют і дивись, якщо тобі гидко слухати. Я взагалі вважаю, що ви падлюки, оці, які все вам гидко слухати, що ви гірше ворога. Тому, що можу вам сказати, блядь, не слухай. Ну, с Теслы подобные жлобы купили Тотал и теперь недовольны. Ну, я не купив Тотал, я купив не биту, не крашену машину з Європи, а недоволен. Ну, так я выражаю свое мнение по поводу чего-то. Мені ж надо щось розказувати за Теслу. Ти можеш це сплутати за вічно щось незадоволення, а я просто виражаю свою думку, тому, ну, таке собі. Порахуйте, посчитайте потерю стоимости Теслы за пару лет. Тут, як би я не хотів щось відповісти вам таке язвительне, але так, я в тому році купив її за 32 тисячі. Це був, ну, не низ ринку, я в Україні покупав, в Києві. Ну, щось таке, ну, приємно було.
А в цьому році вони коштують, мабуть, десь 27. Тому так, за рік, я думаю, тисяч 5 доларів вона подешевшала. Тому тут я, мабуть, згоден, що вартість втрачається, ну, швидко-швидко. Можливо, це пов'язано з відключенням від світла, можливо, люди просто бояться купувати, думають, що вони не зможуть її зарядити. Але повірте, з цим ніяких просто питань немає. Ви завжди знайдете <clears throat> 30 хвилин, щоб зарядити Теслу до 80%. В Києві чи в іншому місті безліч зарядних станцій, швидких, не дуже швидких, ви завжди зарядитесь. Тому, якщо у вас немає своєї розетки, тому на це не спирайтесь, якщо хочете купити Теслу. Агов, ремонт і нерухомість, у нас війна. Ремонт треба зараз робити лише у випадку проблем з проводкою чи трубами нарешті забити. Ну, я вже пробував ставити своє життя на паузу, я більше так робити не хочу, тому, блядь, і ремонт, і нерухомість, і все таке, все це буде. Живи як хочеш, нахуй твої поради нікому не потрібні, ти роздаєш направо і наліво. Тим паче, пишучи це мені коментар в Ютубі чи десь ти написав це. Блядь, не розумію таких людей просто. Ну, живи як ти хочеш. Ну, блядь, все. Гірше, що з вами може трапити, це купівля цього електричного вібратора. Ну, не згоден, я достатньо багато отримав емоцій, в тому числі положительних, тому всім бажаю купити електромобіль та спробувати його у себе в житті. ДВЗ — це прикольно, класно, але електротачка, я думаю, потрібна всім. Тим паче, ви ж бачите, куди все це йде. Всі країни, всі концерни потихоньку відказуються від ДВЗ, і всі вони виступають за електромобілі. І льготи є на електромобілі, мабуть, і у нас скоро вони будуть. Ну, розмитнення ж є нульове на електромобілі. Тому я вважаю, що з електромобілями будущее. Коли ви хлібу раділи, блядь, ну це ще тупіше. Ну, бля, якщо в тебе життя, типу, хліба і зрелищ тебе, блядь, или как это вообще понимать? Ну, радій хлібу. Я достатньо працював і працюю, щоб не радіти хлібу, а радіти ковбасі з хлібом, наприклад. Люди, ви думаєте, що матюки вас прикрашають? Фу, противно слухати, і тільки та людина, яка не має поваги до себе, може так розмовляти. Блять, що за моралісти? Де ви беретесь, блять, йдіть нахуй.
Так, ну стосовно багажника, це, мені здається, найтупіше, що могли написати, це те, що маленький багажник. Багажник такий, що я їбу, що тут затягувати треба, щоб він забився. І це ще я не враховую, що він ще є спереду невеликий, куди ви теж можете поставити, що вам необхідно зараз. Тому глупо це було писати. Чувак, ти чи Теслу ніколи не бачив. Трохи відповів на ці питання, котрі мені часто залишаєте. Це лише маленька частина якась. І якщо подитожити за Теслу, не бійтесь, порада від мене, не бійтесь купувати Теслу в плані зарядки. Ви завжди знайдете, де її зарядити. В цьому ніякої проблеми нема. Навіть зараз з відключенням світла і взимку теж не буде у вас ніяких проблем. Ви завжди знайдете місце, де зарядитися. Друге, чи дорого обслуговувати Теслу? Ну, можливо, на якісь там 10% дорожче, чим ДВЗ. Але тут менше деталей, котрі ламаються. Я там є відео, ви подивіться, полістайте профіль, там є відео, що я робив на Теслі за рік. І там не також і багато того, чого я робив. Тому купуйте, насолоджуйтесь, отримуйте нові емоції. Па-па!